Із атовців в охоронці. Військовий досвід, отриманий у зоні проведення бойових дій, чоловіки планують застосувати на благо цивільних. У Черкасах демобілізовані бійці об'єднуються для створення охоронної фірми. Кажуть, так зможуть працевлаштувати багатьох екс-військових і далі боротися за справедливість, але вже на мирній території України.
Ігор Довбиш – старшина розвідвзводу 128-ї гірсько-піхотної бригади. Після дембелю не зміг призвичаїтись до нового життя вдома, влаштуватись на роботу і, як раніше, у повній мірі забезпечувати родину. Каже, таких, як він, багато. Знайшов атовців-однодумців і взявся організовувати охоронну фірму.
Решили как-то немножко заняться делом, чтобы самих себя и моих своих семей обеспечивать. Есть доверие, есть уверенность в них. Никто, ну, не подставит. Ну, много-много так, по-моему, что можно объяснять. То, что вот это и есть уникальность. То, что, мне кажется, ни в одной организации такого, ну, сейчас не может быть такого.
Ці чоловіки – учасники АТО, які також були на фронті у складі 128-ї гірсько-піхотної бригади. У Черкасах вони створили громадську організацію «Об'єднання бійців-реформаторів». Після війни більшість з них не можуть знову віднайти себе у цивільному житті, каже Сергій Лугеря.
Люди вот на громадских основах, на каком-то патриотизме идут, идут, ну а семьи-то дома кушать хотят и все остальное. Поэтому для того, чтобы не убивать этот патриотизм, не останавливать вот этот порыв, людям надо дать какую-то работу для того, чтобы люди были заняты и продолжали дальше заниматься тем, чем им нравится.
Поки триває юридичне оформлення охоронної фірми, атовці взялись покращувати свою фізичну підготовку.
И раз, два.
А чому ви тренуєтесь?
Підтримувати фізичну форму.
Чоловіки шукають в області інших демобілізованих захисників, які готові свої військові знання використовувати на користь земляків. Новостворена фірма охорони допомагатиме цивільним, кажуть атовці, зокрема у боротьбі з рейдерськими захопленнями.
Ми шукаємо хлопців, тих, що були там на передовій, в зоні АТО, які теж пройшли той самий бойовий шлях, як і ми, і щоб вони не губилися, не відчували себе залишеними, кинутими. Це братерство, і коли всі разом, воно простіше.
У планах демобілізованих паралельно зайнятися і військово-патріотичним вихованням молоді. Кажуть, їм є чому навчити підростаюче покоління. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.